Прикарпатські податківці шукають нові резерви податкових надходжень. В області стартує нова регіональна програма «Карпатська зима». Обліковуватимуть усіх, хто активно займається готельним бізнесом та зеленим туризмом.
Мова йде про тих суб'єктів господарювання, які надають послуги проживання, харчування, організації дозвілля туристів. Тобто всі ті суб'єкти, які, можливо, навіть є новостворені, вони будуть нами взяті на облік. Вказана, так би мовити, процедура, вона, за нашими міркуваннями, призведе не тільки до збільшення надходжень до бюджетів всіх рівнів, а і забезпечить рівні умови ведення бізнесу.
Активно податківці перевіряють і тих суб'єктів господарювання, які проводять розрахункові операції у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Адже у більшості випадків мешканці не вимагають розрахункових чеків і тим самим приховують доходи підприємців.
Але, мабуть, цього і не потрібно. Враховуючи ті бази даних, які у нас існують на сьогоднішній день, ми з упевненістю і сміливістю йдемо саме до, так би мовити, сумнівних платників. Якщо ми по базі даних бачимо, що виторг у даного суб'єкта господарювання в день становить 10 там чи 20 гривень, самі ми розуміємо, що абсолютно ніхто би, як то кажуть, здачу з дому не носив би.
Ліквідовують податківці і схеми нетипового експорту, до яких вдаються підприємці, аби уникнути сплати податку на додану вартість. Остання перевірка, каже Володимир Фалдина, лише по одному підприємцю завдяки руйнуванню такої схеми донараховано до бюджету близько 2 мільйонів гривень. Загалом від початку року за результатами більше тисячі перевірок до бюджетів усіх рівнів донараховано близько 58 мільйонів.